28 лютого у Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт, в якому пропонують внести зміни до статті 73 Кодексу законів про працю України щодо святкових днів 8 березня та 9 травня. Свято 8 березня щорічно відзначається у світі як День боротьби за права жінок. У серпні 1910 року відома діячка німецької соціал-демократії Клара Цеткін на конференції у Копенгагені запропонувала заснувати Міжнародний день боротьби за жіноче рівноправ'я та емансипацію. У 1975 році Генасамблея ООН проголосила 8 березня днем святкування досягнень жінок у всіх сферах життя і протесту проти пережитків нерівноправ'я.
В Україні з одного боку 8 березня відзначається жіночими маршами та заходами, присвяченими правам жінок і рівності, однак з іншого, за застарілою радянською традицією, певна частина суспільства цей день сприймає як свято весни та краси. На нашу думку, таке сприйняття є стереотипним і нівелює суспільну та політичну природу цього свята, йдеться в пояснювальній записці до законопроєкту.
В той же час замість Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 9 травня нардепи пропонують зробити святковим днем 8 травня – День пам'яті та примирення. Водночас традиційні заходи 9 травня згідно із законопроєктом відбуватимуться в робочий день. Співавторами законопроєкту виступили понад десяток народних депутатів.